Вони завжди сиділи поруч, так, ніби прагнули захистити одне одного від усього, що чекало за вікном. Ліля сміялася легко, доторкаючись до плеча чоловіка. Артем наливав чай Алісі, надто уважно, ніби звичний рух міг стерти тривогу в її очах. Здавалося, їхній світ був непорушний, укритий тонким склом буденності. Але часом навіть найміцніше скло тріскається від одного погляду. Аліса дивилася інакше. В її очах було те, що важко приховати, тонка тріщина світла, спрямована не на того, з ким ділила життя. І він, той чоловік, теж вже не ховався за буденністю. Коли їхні погляди перетнулися, повітря навколо ніби стало густішим. Після вечора, серед обривків сміху і недопитих чашок, вони залишилися наодинці. Він допоміг їй винести речі до машини, ніч сплітала їхні тіні в одну. На тротуарі вона зупинилася, затримавши погляд. «Є речі, яких не можна сказати вголос», – тихо промовила Аліса. Її голос тремтів у повітрі, мов дотик до давно забороненої мелодії. Вітер блукав вулицею, торкаючись облич і пальців, не питаючи дозволу. Вони стояли надто близько. Надто довго. Мов шукаючи виправдання тому, що вже народилося без їхньої згоди. І світ навколо завмер, не сміючи дихати разом із ними. Їхня історія почалася не з поцілунку. Не з дотику. Навіть не зі слів. Вона почалася з тиші, тієї особливої тиші, що виникає між двома людьми, яким не дозволено навіть думати одне про одного. Аліса була одружена з Артемом. Її чоловік кохав її щиро, мовчазною, теплою любов'ю, де кожен жест був турботою. Френк належав Лілі, тендітній, довірливій жінці, яка вірила в нього до останнього подиху. Їхні обручки блищали на пальцях, нагадуючи про обітниці. Про обов'язок. Про межу, яку не можна переступати. Але що робити, коли серце відмовляється слухатися розуму? Я бачив, як Аліса шукала погляд Френка серед людей. Як Френк, не піднімаючи очей, відчував її присутність. Кожна випадкова зустріч, мов пошепки вимовлене зізнання. Кожен короткий обмін фразами, мов зупинене зітхання. Одного разу, у книжковій крамниці, Аліса простягнула руку за тією ж книгою, яку вибрав Френк. Їхні пальці ледь торкнулися одне одного. У тому дотику було більше відвертості, ніж у всьому їхньому мовчанні. Френк не відсмикнув руку. І не усміхнувся. Просто відступив на крок, залишаючи книгу їй, ніби залишаючи щось набагато більше. Вона взяла її, опустивши погляд, щоб не видати, як шалено б'ється її серце. Потім була кав'ярня.
Ліля з Артемом відлучилися до барної стійки, і Аліса залишилася за столиком із Френком. Вони говорили про дощ і випадкові дрібниці, та кожне слово тремтіло на межі зізнання. Коли настав час прощатися, Френк несвідомо провів кінчиками пальців по її зап'ястеку. Аліса здригнулася так, ніби торкнувся її душі. Ніхто не бачив цього жесту. Ніхто не почув їхнього мовчання. Але я знав, почуття, які не мали права на існування, вже були сильніші за будь-які клятви. Френк зрозумів це не одразу. Любов не обрушується, як буря, вона підкрадається тишею. Дотиками. Поглядами. Які довго здаються безневинними. Того вечора, коли вони знову опинилися в одному колі друзів, світ здався йому надто гучним і надто далеким. Тільки вона була близько, Аліса. Тільки вона мала справжнє значення. Френк бачив, як Артем ніжно обіймає її за плечі. Бачив, як Ліля, його власна дружина, сміється, тримаючись за його руку. Все було правильно. Все було правильно. Окрім того, що його серце розривалося навпіл при одному тільки її погляді. Аліса ловила очі Френка так, ніби боялася втратити його навіть на мить. І коли їхні погляди перехрещувалися, там, у тому короткому зіткненні, було більше правди, ніж у всіх їхніх подружніх обітницях. Вона не опускала очей. Він не ховався. І весь світ здавався змитим, розмитим, неважливим, залишалися тільки вони двоє, з'єднані ниткою, якої ніхто більше не міг побачити. Френк відчував кожен її рух. Кожен погляд Аліси був як рана, що кровоточить і загоює одночасно. Він знав, вона кохає його. Так само безтямно, безнадійно, як і він її. Аліса сміялася, коли потрібно було сміятися, відповідала, коли потрібно було відповідати. Але весь її світ крутився навколо Френка. І Френк бачив це, відчував кожною клітиною. Між ними була прірва, якої ніхто не міг подолати. І водночас міст із поглядів, тиші і нерозказаних історій. Ніхто не чув, як у тому натовпі серця билися у відповідь одне одному. Ніхто не знав, що двоє закоханих стояли поряд, пов'язані невидимою клятвою мовчання. Вони ще не вимовили жодного слова. Але все вже було сказано. Френк вже не міг більше мовчати.
Нічого не мало значення, крім неї. Він стояв на порозі, дивлячись у її очі, і ніби вперше бачив, наскільки глибоко вони сховали в собі це почуття. І вона відчувала це, так само, як відчував кожен його рух, кожен погляд, кожен тихий подих, який був лише для неї. Вони залишилися наодинці, хоча навколо все вирувало. Всі сміялися, ділилися дрібницями, життя йшло своїм ходом. А між ними був світ, який належав тільки їм двом. Френк зробив один крок до неї, лише один, і весь світ навколо розчинився. «Алісо», – шепотів він, – «я більше не можу бути лише тінню в твоєму житті. Ти – все, що я шукав, навіть тоді, коли не знав, що шукаю». Аліса тримала його погляд. Вона знала ще до того, як слова злетіли з його вуст. Її серце давно дало відповідь. Френку, її голос тремтів, мов останній листок на вітрі. Я не хочу більше ховатися за страхами. Я люблю тебе. Люблю так, що вже не можу дихати без тебе. Їхні руки зустрілися у тремтливому русі. І в цьому торканні було стільки ніжності, стільки безмовного болю і радості водночас, що їхні обручки на пальцях здалися нестримно холодними уламками колишнього життя. За їхніми спинами стояли ті, хто довіряв їм свої серця, Ліля і Артем. Вони ще не розуміли, що змінилося, але інтуїція підказувала їм правду, яку важко було прийняти. Френк відчував, як тремтить її рука в його долоні. Аліса дивилася на нього так, ніби бачила увесь сенс свого життя в одному погляді. Вони стояли на межі. Попереду була або прірва, або політ. Чи зможуть вони кинути все заради кохання? Чи вистачить у них мужності піти всупереч усьому? Цього не знав ніхто. І так вони залишили цю інтригу у повітрі, мов незакінчену мелодію, що вічно звучить у серцях тих, хто одного разу наважився покохати по-справжньому.